Вже багато, і тому я коротко тезово. Звати мене Богдан Гринчишин, я є працівник райдержадміністрації, служба охорони праці. Шановний пане голово обласної адміністрації, у мене от таке для початку перше запитання. Чи знаєте ви, яку зарплату одержують працівники райдержадміністрації по районах? То я вам скажу, тисячу шістсот — тисячу вісімсот гривень на руки.
Від, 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 пів, від, від півтори тисячі до чотирьох тисяч.
Ні-ні-ні, я не маю на увазі е, начальників, е, голів адміністрації, заступників, е, спеціалісти, головні спеціалісти, начальники відділів. Е, от я кажу, я є головний спеціаліст, маю дев'ятнадцять років державної служби, високий ранг, і тисячу шістсот — тисячу вісімсот гривень на руки. От і все. Е, я маю на увазі те, що, розумієте, ми в один момент стали всі бідні завдяки діям глави Нацбанку, пані Гонтаревої. Найприкріше в тому всьому, що за нею стоїть наш президент Петро Порошенко, за якого ми в більшості голосували.
Неправда, неправда. За нею стоїть Єфремов.
Друге питання тезово щодо нашої адміністрації.
Неправда.
Ну, надіємося, що вже найближчим часом буде призначений голова адміністрації, оскільки вісімнадцятого березня минає рік, як був звільнений попередній голова адміністрації, і рік, через п'ять днів буде рік, як ми безголові, можна сказати, орган влади. Я, ну, заступники залишилися на місцях, я не буду зараз вдаватися в деталі, там говорити, які заступники. Розумієте, ви, напевно, вже знаєте, у нас тут є славетна заступниця Галина Гайдук, я не хочу деталізувати. Інша річ, що я прошу вас, заставте, будь ласка, теперішнього керівника, голови, ну, керівника адміністрації пана Рудницького, щоб він е, е, домігся того, щоби Галина Гайдук повернула сейф, який вона потягнула зі свого службового кабінету, старий, старий сейф, розумієте, який важить кілька сот кілограм, чи півтони, чи як, який вона потягнула, щоб вона, потя... щоб вона повернула комп'ютер, ноутбук, який є номерний, який належить, власником якого є Це Ве Ка. Розумієте? Щоби колишній керівник апарату, який успішно повертається на державну службу, повернув ноутбук, бо не для нього особисто персонально купували цей ноутбук, коли він був на посаді керівника апарату. Добре, я інші деталі там не буду говорити, але Суть того, я хочу сказати, що я вже говорив на звіті райдержадміністрації, що є недопустимим, щоби колишні регіонали, а то й навіть есдеки, поплічники Медведчука, поверталися зараз на державну службу. У нас успішно повертається на державну службу колишній керівник апарату, раніше голова районної С Д П У О Медведчука, потім регіонал Олександр Філіпенко. Ви розумієте, і нема на то ради. Ну, народ запитає, от люди в залі, які є з міста і з району, і запитають, ну а як же люстрація проходить? Розумієте? І не треба зараз комусь там проливати якісь сльози, що от він бідний, бідний, бо я хочу нагадати, коли він ламав людські долі тут у нас на протязі десяти років, і ви дуже добре знаєте, хто працює тут в районі, коли ламалися, коли розгромлювався юридичний відділ наш, а у нас були двоє добрих юристів, це Хомен і Галина Синечин. Коли, ну, розумієте, багато доль ламалося, можна було б багато, коли доводилося людей до реанімації. Ну, розумієте, за це все-таки має бути хоча б якась моральна відповідальність. А тут воно успішно, то все повертається, і через якийсь певний час все вертається на круги своя. Вважаю, це є недопустимим. Але, на жаль, я говорю, в цьому всьому, на жаль, сприяє пан Степан Рудницький. Не знаю, чому так. І останнє, я розумію, останнє питання водоканалів. У нас назріває в Дрогобичі, ну, велика, я вам скажу, колотнеча щодо водоканалів. Очевидно, у вас буде десь окрема розмова на цю тему, але мусите зрозуміти, що міська громада Дрогобича не дозволить приватизувати, не дозволить, щоби власність громади, комунальне підприємство, міський водоканал, Дрогобичводоканал, десь перейшов в якісь приватні руки.
А хто хоче приватизувати?
Ми ні-ні, знаємо це добре.
Возня... Возняк хоче.
І не треба намагатися, старатися створювати якесь спільне підприємство з приватними структурами, ну, наприклад, Трускавецьким водоканалом чи, чи Бориславським водоканалом.
Володимир Возняк.
Це все закільцьовувати. Я розумію, що є проекти такі. Свого часу така атака вже була проведена в дві тисячі сьомому році зі сторони обласної адміністрації. Ну, на силу тоді Дрогобицька міська рада сесію свою відбила цю атаку. Розумієте, я хочу звернутися до свого давнього товариша Володимира Возняка, який тут сидить, який є генеральним
Я прошу кажу.
За пана забули
директором
Альфа Плюс.
говорити, все товаришами кличеш.
Трускавецького водоканалу. Панове, виконайте ті обіцянки, які ви давали десять років тому, коли Альфа Плюс хапала Трускавецький водоканал.
І Берлін Вассер.
Виконайте, виконайте їх, розумієте? Оту, побудуйте ту окрему вітку з Гірного до Трускавця, ну і багато чого іншого.
І ще Берлін Вассер.
Знаєте, інша річ, що тут я бачу, що є вже тиск зі сторони владних структур обласних, ну, наприклад, зі сторони е, керівника е, департаменту Ж К Г, я не пам'ятаю там прізвище Назар, пан Назар, а також зі сторони вашого заступника пані Ірини щодо е, того, щоб це якось, ну, по-своєму, то вирішити ту проблему. Тому що, е, ну, я знаю, я розумію, що назріває велика колотнеча.
Значить, е,
Дрогобич місто не буде стояти в стороні.
е, Орест Ярославович, коли буде нарада по водоканалу, по воді, от, то ви, будь ласка, пана Богдана запросіть на цю нараду, е, Ірині Ярославівні Гримак. Це, будь ласка, скажіть, тому що я перший раз чую про приватизацію водоканалу. Прошу? Ні, ну, я кажу просто, що я перший, перший раз чую.
Ну, добре.
Але, ну, таке, диму без вогню не буває, це ж правда кажу.
Я розумію, я перепрошую, я розумію, то не є прямо приватизація, це називається інвестор прийде. Прийде інвестор, інвестор прийшов Трускавець, ну, щасливо трускавчан, дуже добре. І, і останнє, значить, водозабір в Гірному, який належить, ну, чи як там, використовується Дрогобицьким водоканалом. Мені відомо, що вже певні структури комерційні, які близькі до е, Ахметова, чи контрольовані Ахметовим, поклали око на цей водозабір. Це є надра України. Ну, розумієте, я вважаю, що сепаратисту Ахметову і поплічнику московських фашистів йому місце в тюрмі, розумієте, а не, а не ще сюди лізти. Дякую за увагу.
Дякую. Ну, я думаю, що по компанії С К М і по компанії ДТЕК за якийсь короткий період часу ви почуєте, ну, зовсім іншого характеру і зовсім іншої природи новини. Високопресвященний владико, прошу.
Що сумнівалися? Ви мене недооцінювали постійно.
Ми у вас вірили.
Слава Ісусу Христу! Шановний пане голово, дорога громада, нелегка доля випала сьогодні на наше покоління, коли ми між минулим і невідомим будучим. Війна – це біль всіх нас. Що привело до цього? Я хочу привести слова, сказати одного мудреця. Якщо віруючі будь-якої держави хоча б двадцять процентів були підлеглими вищому єпископату іншої держави, така народність своєї держави не збудує. Сьогодні державу ми будуємо на піску.
Немає державної монополії, немає кадрів, які би несли відповідальність перед народом, яких ми обираємо. Що народ сьогодні хоче? Збагатитися, жити в мирі, в спокої, в достатку і отримувати гідну зарплату. А подивитись, що сьогодні в Україні: півмиру плаче, а півмиру скаче. Чим більше олігархів, мільярдерів, мільйонерів, тим бідніша країна стає. Зруйнували фабрики, заводи. Нам не приїхали руйнувати за кордону. двадцять три роки незалежності України, а скільки безробіття, скільки виїхало трударів, умів за кордон. Це біль нашого суспільства. Про це знає влада і легко це упускає. Я не хочу поглиблюватись в політику, бо це не моє. Але таку підсказку, пораду хоча б державним мужам, включаючи і президента, якщо державна монополія буде в частних руках Ахметова, Коломойського, Фірташа, закривати заводи, приватизовувати їх у частні руки, то це не країна, а хаос. Бізнес на торгу, на базарах, на магазинах ми не збагатимо країни. Нам потрібно піднімати освіту, медицину, нам потрібна залізниця, щоб всі надрові напрямки були в державних руках. А держава руйнується зсередини. Простий приклад церкви.